Привіт, друзяки! Сьогодні знову вибрались на коп. У мене новенький помощничок, Олег звать. Денис десь на роботі. Виїхали знову в ліс. Сьогодні у нас майже конець лютого вже. Яке число сьогодні?
двадцять другий наче.
двадцять друге лютого вроді би. Вирішили трошки виїхати покопати. У лісі земля не мерзла. Зараз будемо ходити пробувати. Все, друзі, всім приятного просмотра. Будете ходочки, будемо показувати. Так, друзі, у нас є перший сигнальчик. Вже викопали десь. Десь отут от лежить, щоб провірялись. Іскателем зараз підемо пошукаємо. Десь. Ось сюди, походу, щось є. А, кришка. Перший сигнальчик у нас, кришечка випала така. Совєтської. Совєтського бухла якогось, коротше. Добре, друзі, продовжуємо далі. Друзі, є ще один сигнальчик ось рядом. Наверное, теж пробка. п'ятдесят дев'ять показує. Ну, зараз будемо копати, дивитися. О! А ну де воно?
Воно тут десь.
Десь отут. Земля трохи мерзла. А ну, не викопав. На пагорбі так земля мерзла.
Викоп, викоп, да.
Викопав, наверное. А, ну, держи лопату, а ну дай искателя. Зараз провіримо.
Викоп.
п'ятдесят чотири, наверное, знов пробка якась. А, да, сюди. Ще одна пробочка випала.
Така сама.
Така сама пробка випала. Ну що ж, беремо, йдемо далі.
Йобай.
Добре, друзі. Тут горки у нас, колись були воєнні дії. Може, якісь монетки будуть впадати, гільзи. Ну, треба копати такі в низовині. Там більше земля лучше копається, бо на горбах так земля промерша добре, а в низині так можна копати ще. Вчора мороз був мінус шістнадцять вночі. Ми вирішили все одно виїхати попробувати покопати. Взяв з собою помощничка сюди, боїться, стісняється камери точніше. <laughs> Добре, друзяки, будуть сигнальчики, будемо показувати. Так, друзі, є ще сигнальчик. Наверно, щось б'є в плюс і в мінус. Щось чорне, а ну копай.
Ну, тут ще земля копається, ще можна копати.
Викопав.
Десь тут.
Ось походу, ось воно.
Що там? А, <laughs> кришку викопали. <laughs> Якогось чи горщика, чи якогось чайника.
Мгм.
Оббий оту землю. Оботри її. Ну, така находочка.
Нормально.
Пойдет, на металлолом пойдет.
Да.
Так, берем, продолжаем. Ходим, бродив, сигнали вообще мало. Якесь місто ми заїхали. Непонятне щось. Ну, так навгад просто проїхали. О, щось є. Слабенький сигнальчик, але є.
Давай.
А ну десь отут. Копай.
Вот тут.
А ну подожди.
Викопав?
Да, десь викопали. А так до катушки води просто. Є у руці, да? Випало чи що?
Угу.
А ну да. Немає.
А що? Опа.
А ну. Десь у руці. А, ось.
Що?
Щось, щось бачу. Якийсь кусочок якоїсь алюмінієвої штучки.
Ні.
Я думав, щось хороше буде. Добре. Продовжаємо далі. Це сумочку. Сумочка моя така. Для знахідок всяких.
Вот там.
О, Олег вже метал знайшов зверху. Побачив. Берем, на чермет піде. Ой. Кидай мені сюди в сумку його.
А, сюда.
Було б рюкзака в машині взяти.
Угу. Это, блядь, откуда?
Поки що хорошого нічого немає. Ні гільзів нічого не попадається, ні монеток, кришки да всяке железо. Вже так ми приїхали просто на розвідку на це містечко. Попробувати. Може, щось цікаве буде. Ще трохи походимо, як не буде нічого, так кудись переїдемо в друге місто. Добре, друзі, будуть сигнальчики, знахідки, будемо показувати. Друзі, є ще сигнальчик. Тоже кидає в чорне. Ну, зараз викопаємо, побачимо. Копай. А ну, подожди. Десь у грудці, наверное. Да, викопав.
А,
А, воно лежить.
а крышка это. Що таке тут?
Десь кусок жестянки.
Крышка. С С Р С Р.
Кришка з консерви. Пойдет, на металлолом все пойдет. Хороших знахідок поки вже немає. І сигналів вообще дуже мало.
Ну,
Ну, вообще щось є. О, тут чистий сигнальчик.
чистый?
Угу, зверху десь щось є. А ну копни. Десь тут.
Малый палево.
Викопали, наверное, чи де воно. Чи не викопали.
Давай копни.
А ну копни ще тут.
Выкопал?
Да, десь тут у грудці. А ну шукай. Десь у грудці. Пробка чи що воно це таке?
Кора, бля.
Пора. Матюхайся на камеру. Десь у цій грудці.
Да.
Що там таке? О, сюди.
А.
Ще й пробка. Бухарський динарій. <laughs> Ще й одна пробочка. Ну, куди ж без їх. Добре, друзяки. Будемо іскати. Так, друзі, ще сигнальчик.
Отут. шістдесят один, п'ятдесят дев'ять. Зараз побачимо, що воно. Земля така, що вже тут не хоче копатися. Трохи підморозило. Воно містами, де хорошо копається, де погано копається. Тут підмерше видно. А ну забери лопату.
Мерлик.
Десь отут от воно, блін. Що викопали. Сигнал був хороший, але випало трухле железо. Красивий цвітний сигнал був. В итоге такий шмурдяк трухлий. Ой. Що ж, треба, мабуть, кудись переїжджати в друге місто, бо тут щось діла немає. Добре, друзі. Наверное, будемо переїжджати, потім включусь. Ще є сигнал. шістдесят три показує. Отут, а ну, копай. О, тут хоч копається. У нас тут дорога. Там іде. Ми на тій стороні ліса копали.
А ну.
Перейшли через дорогу.
О, я бачу.
Сюди. Що там? Знову пробка?
Кришка єбана.
Да? Ага.
Угу.
Нема толкових знахідок. Не гільзів, не монеток, нічого. Одні пробки. Треба хороше містечко шукати десь. Давай її. Кинемо сумку. А ну копай, що тут.
Опа,
Знову железяка якась.
Прут, я проволока, бля.
Проволока. Та ні, тут ще щось є, блін.
Ось он. Шкрабан.
А, тушоночка якась була. Оббить. Піде на металолом. А ну на, кидай сумку. Вже сумка повна, треба до машини йти виложувати усе. Рюкзачок брати надо.
Воно гудзик якийсь. Чи що то лежить?
То?
Вона якась хуйня.
Ага.
Щось теж є. Бо знову яка пробка. А ну копай.
Викопав?
Да, викопав.
Добре. О. Нормально.
Десь тут.
Угу.
В цьому комочку. О, сюди. Знову пробка. Та йо-майо, блін. Це вже якась друга. Вже, блін, колекцію пробок можна собрати цілу. Ой. Хорошого нафіга нема. Ще сигнальчик, ще, наверное, пробка. А ну копай.
Ну.
Десь ще в ямці.
Да це мов нога.
Да ні, в ямі.
Викопав.
Ой. Зразу провір грудку. Воно навіть не в грудці.
Доставай свою.
Щас. Чудо-пін. А ну забери котушку трохи в сторону искателя. Що таке? Пінпойнтер.
Воно.
Чудо. А-а-а. Короче, у нас сьогодні день пробок. Ще одна випала. Ну, сохран у їх, конечно, шикарний. Але б це щоб монетки були, тоді було б хорошо. Так.
Золоті пробки.
<laughs> Золоті пробки. <laughs> Ой, да. То золоті, то золоті. Хто подумав, глушина ліса така, блін. Не пройти, не пролізти, а пробок везде хватає.
Нічого не
<laughs> Ходим, бродим. Знахідок нема, сигналів нема. Так, добре, йдемо до машини, кудись будемо переїжджати у друге лучше місто. Ну так, на сьогодні день розвідки. Їздимо, розвідаємо міста, де можна буде колись приїхати покопати. Може, щось цікаве десь і попаде. Тут теж раніше були старі дороги, ще в царські времена, але на їх натрапить дуже важко. Щось є. Ну, чорне скидає. Там воно не вкопаєш. Та воно в чорне, пошли там. Якась пробка чорна валяється.
Ого, вот что ты. О, очень уебало.
Сонечко світить, красота в лісі. Ой. Так, друзяки, є сигнальчик. п'ятдесят вісім чистий показує. А ну пробуй. Чи вкопається воно тут оце? У дубняку. Може ще не вкопатися. Ого. Мені щось лопата полізла трохи. А ну давай провірю. Вже сигнал шістдесят показує.
Десь тут там.
О, <laughs> бревно, блядь. шістдесят два вже. Сигнал лучше. Да не там копаєш, копаю там от в ямі, от, де ти копав, да.
Тут, а тут.
Бо ти колись розкопаєш, а воно не треба. Надо находку видобать, да і все. Десь тут о, трохи збоку.
Давай шевелися, ти, блін, накопаєш, так еле-еле ворушишся. Раз, раз, викидав, викидав. Студент, не вміє ще копати. Вичищай землю, що ти там шкребеш?
Корни пизда.
Не матюхайся.
Ну,
Хай Бог милує, блін. Це взяв напарника.
Єба.
Півчаса одну яму викопувати. Хорош.
Бачиш корни які?
Вже й находка пропала десь. За, за, закопав той світ, наверное. На, держи.
Ага.
На, знімай. Вже сигнал пропав десь. Ой. Такий хороший сигнал був, вже нема. Ось тут. Ай, знов пробка, блін. А, ну.
Ай,
Золота пробка.
серйозно?
<laughs> Серйозно. Друзі, викопали ще як железяку. Якась засовка от чогось була. На метал пойдет. А ну тут ще якийсь сигнальчик. Столик рядом, мов пробок буде купа.
Десь отут.
Да.
А ну шукай, що там. Пробка, наверное, якась, бля.
Ну, круто.
Пробка. Вони вже сьогодні надоїли ці пробки, одні пробки везде.
Пиздец.
Толкового ніфіга нема вообще. Це сьогодні у нас коп не удався. Ходим, бродим, вже аж надоїло. Находок хороших немає. Тут якийсь слабенький сигнальчик. О. А, фольга якась, наверное.
А ну. А. Вроде пахне.
Фольга, наверное.
А ну я ще побачив його. А ні.
Щось рипить, а, фольга. Короче, одна ж бонь всяка попадається, хорошого поки нічого немає. Ось тут пробки, наверное. А ну, тут копни щось. Щось є.
<laughs>
А, що, лопата не залізе.
Так, сюди.
Короче, ладно.
Колись там такий кабан, блядь, хіба дохлий був. Ну, все.
В общем, нема нічого. Розвідка у нас сьогодні така собі. Хорошого нічого нема. Хотів загрузити карту, поїхати на хутора, але в лісі сеті немає, так не загружає карту. Десь у лісі там ще було пару домиків по карті видно. Треба виїжджати з лісу, хто зна куди, короче, потім загружати карту, потім аж їхати по карті, бо так, так нікуди не, тут, не, не грузить карта. Може вже завтра чи коли там, може ще виїду так. З дому загружу карту, по карті потім приїду на старі хутора. Там два чи три домика стояло. Попробувати, що воно буде.
В общем, друзі, сьогодні у нас коп не вдався нафіга. Будемо собиратися їхати додому. Вже часа чотири, мабуть, пролазили. А толку ніякого немає. Будемо закруглятися. Добре, друзі. До скорих встреч. Всім пока.